Вітаю! Я сьогодні обрізаю рамки у цієї колоди. Я нещодавно її показувала в розпаковці. Це оракул, називається він сучасний віканськ... Сучасна віканська коробочка заклинань. І тут у нас п'ятдесят дві відьмочки, двадцять шість поганих, двадцять шість хороших. І я <laughs> вирішила обрізати білі рамки, тому що дуже я не люблю білі рамки. І я просто хочу вам показати, як я це роблю. У мене це вже буде друга колода, яку я обрізаю звичайними ножицями. Ось мій інструмент. Загалом найкраще обрізає взагалі-то гільйотина, якщо у вас така є штука з ножем. Також у мене є ось таке приладдя. Насправді, типу непогана річ, але я не одразу помітила, що вона розпушує ту е, сторону карти, яку ти обрізаєш. Тобто, ну, навіть якщо, наприклад, треба обрізати один бік карти, і потім ви всі ці обрізані боки складете разом, то ви побачите, що вони вище, ніж решта боків карти, через те, що тут треба дуже сильно давити на карту, щоб лезо прорізало повністю картон. Тому що якщо не давити, то ну, може не дорізати до кінця. Тому в цьому, цим саме мені не подобається цей інструмент, тому я його останнім часом ігнорую. Зараз я вам покажу першу колоду, яку я обрізала ножицями. Це таро дев'ятого місяця, це видання з білими рамками. І мені в цій колоді подобаються оці маленькі кольорові рамки, а білі, ну, я їх взагалі не люблю ні, ні на яких колодах. Обрізання ножицями, воно не ідеальне, але воно непогане, скажімо так. Тому якщо ви прям супер перфекціоніст, то, можливо, ножиці не для вас, але для мене окей. Так, от по цим зрізам тут і збоку ви бачите, що ну, висота карт ну, трошки гуляє на якісь долі міліметра, десь, десь є якісь відмінності, але, як на мене, вони не критичні. Я з цим можу жити. Тому цією колодою я задоволена. Так, на ній вже є сліди, бачите, використання, тому вона така затерта. Це вже не від... не через те, що я її обрізала. Щодо цієї колоди, то я вже на фінішній прямій. Ось у мене обрізані карти.
Перед тим, як я почала обрізати, я перевірила, як карти надруковані, тому що, дивіться, тут ну, на цих картах... О, гарний приклад. Бачите, що тут відрізняються білі рамки, тут вони тонші, тут вони товщі. І також ви можете помітити, що от біла рамка, вона знизу тонша і розширяється догори. Головне перевірити, щоб так само було і ну, на звороті. Тому що якщо на звороті ситуація відрізняється, то ваша обрізана колода <laughs> може виглядати трошки дивно. Тут, на щастя, дзеркально відображається сорочка, тому я користуюсь цими рамками лицевої сторони і обрізаю по них. От, наприклад, так не дуже мені зручно, але щоб ви розуміли, як я це роблю. Насправді, мені зручніше це робити от саме в такому темпі, не ем, спішити нікуди. Оця довга сторона мені дається дещо важче, але я ну, намагаюся взагалі не спішити і робити так, щоб мені було зручно. Отак. Я б не рекомендувала вам ем, починати обрізати ем, колоди от з першої вашої колоди, от, е, яку ви хочете обрізати. Ну, тобто, перша колода, бажано, щоб вона була тестова якась, не знаю, купіть за три копійки яку-небудь колоду, ем, яку вам не шкода, і ви можете попрактикуватись на ній, обрізати рамки. І, скоріше за все, перший ваш досвід може бути трошки невдалим. Але поступово, навіть під кінець уже першої колоди, ви будете відчувати певну впевненість у своїх руках і вже буде набагато легше. Так, ох, погано видно мені. Наступним етапом буде обрізання, закруглення кутів, а потім я ще буду промальовувати зріз. Так, останнє.
Кути, насправді, на кутах можна трошки лежати, тому що кути все одно будуть потім скруглюватись, і немає особливого значення, чи вони там ідеальні, чи ні. Головне, щоб сторони були більш-менш ідеальними. Ну ось така вже в мене колода. Наступний етап буде за допомогою ось цього пристрою. Це найкращий скруглювач, який у мене був. У мене були такі трикутні китайські, декілька їх було, але вони дуже швидко затуплюються. Деякі з них вони, в принципі, не гострі, тобто вже з першого разу ти відчуваєш, що вони прям не дуже гострі. Цей скруглювач мені подобається тим, що тут є три різні ну, кути, <laughs> так би мовити, скруглювання. Найбільш широкий кут, середній і маленький. І я, мабуть, буду користуватися саме ним сьогодні. Ну, але все по порядку. Колода готова, і тепер я приступаю до е, обрізання кутів. Е, я почну, ну, почну. Я буду робити най, найменші кутики. І це в будь-якому разі найнебезпечніший кут <laughs> обрізання кутів, тому що якщо потім ви захочете трошки їх більше скруглити, то це можна буде зробити. А якщо ви одразу, наприклад, робите найбільший, найбільше скруглення, то тоді вже виправити цього, ну, без обрізання е, країв карти не можна буде. Тому, ну, не, не, не тому насправді, а просто мені так хочеться. Зазвичай я роблю, я використовую цей середній, е, середнє скруглення, але сьогодні для цієї колоди мені хочеться саме, щоб було так. І подивіться, стосовно розміру, це майже стандартна колода за розміром після обрізання рамок. Зараз я вам покажу. Ось Таро Shadowscapes сім на дванадцять. І ось тепер ця колода після обрізання, вона трошки ширша, ну може на міліметр, і трошки коротша, десь міліметрів на чотири, може на п'ять. Ось так. Також я залишила, ну, залишу декілька отаких стрічок, на них я буду випробовувати маркери, тому що іноді ем, картон буває поганої якості, і він дуже багато вбирає в себе фарби, і прям видно, ну, затікає багато фарби саме в картон, і це може, ну, негарно виглядати на краях карти. Тому це ще я буду потім тестувати.
Отже, колода готова. Знову ж таки, якщо придивлятися до зрізу, то так можна помітити деякі нерівності легкі, але я не настільки перфекціоніст, мене влаштовує цей результат. І тепер я хочу промалювати оці зрізи, я не хочу їх залишати білими. І зазвичай, коли я промальовую зрізи, ну це мій такий е, тарганчик, <clears throat> я люблю керуватися кольорами е, сорочки. І тут у нас є оцей е, жовто такий зістарено-коричневий, я не знаю, колір, і темно-синій. І я хочу випробувати маркери. Я не знаю, який обрати колір. Я схиляюсь більше до цього такого темно, темно-жовтого. А, але у мене є також два сині маркери, і я хочу подивитись, який мені більше сподобається. Щодо оцих, оцього бежевого, то в мене є два такі маркери. Вони взагалі вважаються, що це маркери для, ну, продаються вони в крамниці, там, де різні для, для дому інструменти. Він іде як маркер для меблів. І ось два таких кольори, один більш, більш світлий, так, і один більш темний. І якраз той колір, який мені потрібен, він десь посередині між ними. А ще є в мене отакий перманентний маркер синій. Ага, бачите, він... Я ним вже користувалась, тому він трошки в мене такий роздвоєний. Ну, я думаю, це не страшно. І є також ось такий, це акрил, по-моєму, я не впевнена. Трошки інший відтінок. І також я хочу подивитись, як всі ці маркери себе поводять на цьому картоні. Так, ну, витирається він так собі. Ну, оцей акриловий ніби непогано. Мені здається, це не те, що вібрав себе картон, це просто зовні те, що профарбувалося. Ну, непогано. Далі у нас іде перманентний темно-синій. Це у нас, ну, з алкоголем він іде, спиртовий.
Бачите, спиртовий вже більше вбирається картоном, вже видно, як він починає вбиратися. Угу. Тобто навіть якщо витерти. А, ну і він не буде витиратися також. Ну, такі маленькі міліметрові рамочки, це, в принципі, не страшно. І вбирається він ще десь на пів міліметра картоном. Угу. Добре. І далі я візьму, ще в мене є такі дві штучки. Ці меблеві маркери в мене вже доволі старенькі. Їм вже років п'ять, може. Так, це світлий. Ну, він, по-моєму, занадто світлий. М. Ні, мабуть, що він мені не підійде. Він занадто світлий. Цей маркер я купувала заради колоди Мементо Морі. Там от е, сам не сорочка, там чорна, а от е, якраз оця лицьова сторона, вона такого бежевого кольору, от якраз під неї дуже добре підходить цей маркер. А тут якось, може, оцей краще. Ага, бачите, не витирається, можна сказати. Може, оцей краще підійде. Він трошки більш ем, е, коричневий, ніж треба, трошки темніший. Він такий рудий. Він більш рудий. В ньому наче помаранчевий такий відтінок. А цей більш жовтий. Навіть не знаю. Оцей рудий, мабуть, що Не знаю. Коротше, мені треба подумати. Отже, наступний етап. Я обрала все ж таки цей акриловий, ну, я не знаю, ну, до речі, акриловий чи, чи ні, але він водорозчинний. Water, water-based pigment ink. Ну, мені сказали, що це акриловий маркер. Я обрала його, тому що він не вбирається картоном, хоча за кольором краще підходить спиртовий перманентний маркер. І е, перед тим, як я починаю профарбовувати, я застилаю поверхню стола, чи що там у мене, якимось непотрібним мені папером старим, е, тому що е, коли я кладу карти після профарбовування, їм треба деякий час, щоб висохли ці зрізи. Тому карти, ну, недовго, кілька хвилин лежать, і оці лінії профарбовані, вони можуть залишитися на поверхні столу або там на чому ви це робите. Тому зазвичай я роблю саме так. Далі я беру карти. Ну, наприклад, у випадку карти, де є е, темна сорочка, наприклад, або е, темна лицева сторона, то я саме цією стороною е, обертаю карту до себе, беру маркер і починаю фарбувати. Тобто світла сторона в мене з іншого боку. Чому? Тому що ну, от таким чином, коли я профарбовую, така тонесенька-тонесенька стрічка з залишками фарби, вона залишається от саме з внутрішнього боку. І якщо внутрішня сторона більш темна, то це менш помітно просто. Також я можу використовувати, от у мене є ганчірочка, трошки витирати після профарбовування карти. Ну, буває іноді ж трохи більше може зачіпати маркер, ніж я б хотіла. І ось таким чином, акуратно. До речі, ця навичка профарбовувати, вона не одразу формується, тому теж я б рекомендувала спочатку потренуватися на якихось дешевих колодах, які вам не шкода використати, а потім вже е, тренуватися на ну, якихось уже важливих для вас колодах, які, <laughs> які вам шкода. Е, коли в нас світла і сорочка, і оцей бік, то тут, в принципі, вже не важливо, як тримати карту, просто треба бути трошки більш акуратним. Так.
Якщо десь сповзе трошки маркер на карту, то одразу треба витерти. Одразу. Хоча не факт, що повністю воно повністю прибере маркер ганчірка або що там у вас є. Щодо спирту, я б не рекомендувала, я колись взяла ватку зі спиртом, ну, черканула я по карті, взяла ватку зі спиртом, <laughs> спирт е- залишає такі білі плями, тому спиртом краще не користуватись, просто, просто намагатися робити це акуратно. І ось я вже третину, по суті, колоди профарбувала. От, бачите, виходить так, доволі яскравий зріз. От бувають такі моменти, як бачите, отут у мене трошки м- недолік є. І ось, і ось ця карта теж. Е, коли я всі карти профарбую, я їх складу в колоду і буду дивитись, де в мене є отакі погрішності. І потім я буду витягати окремо цю карту і саме цю діляночку дофарбовувати ще, щоб вони всі були однорідного кольору. Ну, повернусь, коли вже все закінчу. Отже, вся колода готова. Я профарбувала зрізи. І тепер наступний етап – це створення чохла для ем, колоди. Ось, до речі, моя е, така невеличка паперова ганчірочка, якою я підтирала зрізи. Тепер у мене є шкіра. Я вже розповідала про те, що я тут в Греції знайшла такий сайт, де продають залишки від взуттєвого виробництва. І там можна замовити кілограм шматків шкіри. І ось у мене є така шкіра. В ідеалі я б дуже б хотіла, щоб шкіра була, ну, світлого кольору або така руденька, але такої шкіри у мене багато немає. Тому я вирішила робити шоколадного кольору чохол під цю колоду. І ем, я буду зшивати дві частини цієї шкіри е, ниткою. Тут у мене коробка, в якій я тримаю свої е, приладдя для шиття. І ось десь під зріз під це я буду підбирати нитку. І, мабуть, що От ця більше ніби підходить. <clears throat> А, вам не видно. Але вона не така яскрава. Можливо, я на, на оцій зупинюсь. Вона така темна, але дуже гарна, яскрава. По-моєму, це, це все, що в мене є синє. У мене більше немає синіх. Так, скоріше за все, от з цих двох я більш схильна обрати ось цих двох. Я схильна обрати більше цю синю. І мені здається, вона, ну, під, під, під сорочку більше оця підходить нитка. Навіть не знаю. Але на фоні коричневому, мабуть, що все ж таки більш яскрава, гарніша. Ой, не знаю. Ну, коротше, знову, знову я розгубилась. Якусь я з цих двох оберу точно. Отже, попередні мої е, заготовки. Я вирізала дві деталі, з яких буде складатися мій чохол. Тут я пройдуся, просто зроблю звичайний шов вздовж оцих двох деталей. А потім таким чином я пришиватиму ці деталі, зшиватиму. І оця частина цієї деталі, вона буде згори прикривати карти. І також буде тут якась косичка, яку я сплету, і яка буде намотуватись на гудзик, який буде ось тут у мене. Ну, це такий попередній план у мене. Гудзик, до речі, такого темно-синього кольору. Зараз я його знайду. Ось гудзик, немає у мене нічого більш синього, він не зовсім мені підходить. Він такий сірувато, навіть зеленуватим якимось відтінком. Нитки я вирішила брати оці. Саме з цих ниток я буду плести маленьку косичку, яка буде намотуватись на гудзик ось тут. І завершуватися ця косичка буде оцим пір'ячком. Це з китайського сайту я купувала. Ось частково я вже підготувала дві ці мої детальки. І зараз я їх буду зшивати. Зшивати буду точно таким же чином, як от я тут зшивала. Тобто той, тут шов має не тільки функціонал поєднання деталей, він також має декоративну функцію, і саме тому мені так важливо підібрати правильний колір ниток. До речі, нещодавно я завершила ось такий чохол, тут теж за подібним принципом поєднані частинки, ну тут трошки по-іншому деталі поєднані, тому що ну, у мене не було... Це останні шматки світлої шкіри, які в мене були, в мене, бачите, навіть тут не вистачило. І е, така от сорочка мене надихнула на таку різнокольорову, такий різнокольоровий чохол, як ви можете побачити. І тут все буде те ж саме, тільки буде все темно-синього кольору, такий більш монотонний буде. Хочу трошки показати для тих, кому може буде цікаво. До речі, в процесі <laughs> зламала ніготь, в процесі виготовлення цього чохла, як я роблю цей шов. Тобто ми робимо звичайний машинний шов з обох боків, і далі ми цей шов, ці два шви, просто з'єднуємо зовні. Ось таким дуже примітивним чином. Можливо, є якісь інші можливості якось більш, більш гарно, естетично поєднувати цей шов, ці шви два. Але я поки що роблю так. Можливо, я з часом буду робити щось по-іншому, але поки що от я роблю так, так мені най, найзручніше поки що. Нарешті я можу вам показати готовий продукт. Вирішила я використати в результаті дві підвіски з, з пір'ям. Такий він трошки кривуватий вийшов, тому що шкіра тут тоненька, а, наприклад, оця дуже товста, хоча це один шматок, ну, це ж відходи шкіряного виробництва, тому вийшло як вийшло. Тут я пришила цю ниточку або косичку цю, яку сплела. І ось таким чином тепер у мене буде закриватися цей чохол. І тут будуть жити мої відьми. Ось такий чохол. Всім дякую за увагу. Маю надію, що вам буде чимось корисним це відео. І до нових зустрічей!